Розпочинаємо засідання регламентної комісії. Із трьох членів присутні три, кворум є. На повістку денного виноситься питання про звіт першого заступника Лубенського міського голови з питань е, виконавчих діяльності виконавчих органів ради Соболєва а, Олега Анатолійовича. Як вам зручно? Нам не принципово. Ніхто не проти, якщо з міста. Чи комісія не проти?
Добрий день, е, шановні члени комісії, добрий день, шановні присутні. Е, Хочу представити звіт е, свій про е, виконання роботи за дві тисячі двадцять третій рік. Звіт першого заступника Лубенського міського голови Соболєва Олега Анатолійовича. Відповідно до рішень виконавчого комітету Лубенської міської ради від двадцять третього нуль другого двадцять першого року номер дев'ятнадцять про розподіл повноважень Лубенського міського голови, першого заступника та заступників Лубенського міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади, секретаря Лубенської міської ради, керуючого справами виконавчого комітету Лубенської міської ради зі змінами від двадцять шостого десятого дві тисячі двадцять другого року, перший заступник Лубенського міського голови організовує та здійснює контроль за вирішенням питань щодо торгівлі, зовнішньоекономічних зв'язків із зовнішньої економічної діяльності Лубенської територіальної громади, промисловості, транспорту і зв'язку, реалізація державної політики економічного і соціального розвитку, реалізація державної політики у сфері інвестицій та інноваційної діяльності, розвитку економічної конкуренції та обмеження монополізму, складання планів і розрахунків до програм соціально-економічного розвитку Лубенської територіальної громади, державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, надання адміністративних послуг населенню Лубенської територіальної громади та інше, земельних відносин, використання майна, що знаходиться в комунальній власності Лубенської територіальної громади, землекористування, розвитку сільських територій Лубенської територіальної громади, розробки проєктів приватизації комунального майна. Безпосередньо першому заступнику Лубенського міського голови підпорядковані такі структурні підрозділи виконавчого комітету Лубенської міської ради. Це сектор з питань надзвичайних ситуацій, відділ економічного розвитку і торгівлі, відділ державної реєстрації, центр надання адміністративних послуг, управління з питань комунального майна і земельних відносин виконавчого комітету Лубенської міської ради, відділ з питань забезпечення представництва інтересів жителів сільських територій виконавчого комітету Лубенської міської ради, старости старостинських округів. Результати роботи у сфері планування і прогнозування соціально-економічного розвитку. Розроблено і затверджено програму економічного і соціального розвитку Лубенської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік та звіт про виконання програми за дві тисячі двадцять третій рік.
Розроблено і затверджено стратегію розвитку Лубенської територіальної громади дві- на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки та плани заходів з реалізації стратегії розвитку Лубенської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Самостійно, без залучення сторонніх експертів, виділення коштів з місцевого бюджету та у визначені законодавством терміни. Проведено стратегічну екологічну оцінку програми економічного і соціального розвитку Лубенської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік та стратегії розвитку Лубенської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки та плану заходів з реалізації стратегії розвитку Лубенської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Резу- Результати роботи у сфері промислового розвитку громади. Продовжено щомісячний моніторинг основних показників господарської діяльності більш ніж двадцяти провідних промислових підприємств. Обсяг реалізації за дві тисячі двадцять третій рік склав три е, мільярда триста сорок мільйонів гривень, що становить сто десять і сім е, до попереднього е, плану відсотків. Е, Планові показники, по- показник перевиконаний на е, чотири і чотири відсотки. Е, Наповнення роз-, підрозділу «Промисловість», розділу «Економіка» офіційного сайту міської ради, оприлюднення на офіційному сайті Лубенської міської ради інформації для релокованих підприємств, підготовка та прийняття ряду рішень Лубенської міської ради щодо формування земельної ділянки під індустріальний пан-, парк, включення індустріального парку Smart, е, Smart Tech Industry до реєстру індустріальних парків, розпорядження Кабмін, Кабінету міністрів від першого нуль третього двадцять четвертого року номер сто сімдесят сім Р. Створення дорадчого консультативного органу Ради керівників підприємств, установ та організацій Лубенської територіальної громади. Створення та функціональне, функціонування комісії з питань забезпечення своєчасності, повноти сплати податків, погашення заборгованості із заробітної плати, пенсій, стипендій, інших соціальних випла-, виплат та підвищення ефективної дія-, ефективності діяльності суб'єктів господарювання та міської робочої групи з питань легалізації заробітної плати і зайнятості населення. Результати роботи у сфері тарифної політики. Перевірено п'ять пакетів розрахунків тарифів з підтвердженими матеріалами. З них у сфері житлово-комунального господарства три, у сфері охорони здоров'я два. Надано розробниками, розробникам пропозиції і зауваження та практична рекомендація, допомога до приведення їх у відповідність до вимог чинного законодавства.
Результати роботи у сфері підтримки підприємництва. <clears throat> Створено та забезпечення діяльності Координаційної ради з питань розвитку підприємництва та Ради підприємців Лубенської територіальної громади. Наповнення та постійне оновлення підрозділу актуального розділу «Економіка». Розміщено дев'яносто шість повідомлень щодо зміни у законодавстві стосовно ведення господарської діяльності, надання державної підтримки, роз'яснення органів виконавчої влади тощо. Ознайомлення з можливостями урядової програми «Є робота», розміщення банеру швидкого доступу до «Дія бізнес» на офіційному сайті Лубенської міської ради, проведення онлайн та офлайн заходів, направлення листів, проведення особистих бесід. Отримання тринадцяти суб'єктами господарювання мікрогрантів від держави «Власна справа» на загальну суму близько три мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень. Проведення трьох засідань комісії з ліквідації стихійної торгівлі та значною кількістю зустрічей, направлення ряду звернень до органів Національної поліції України та інших органів виконавчої влади з питань ліквідації стихійної торгівлі у громаді. Ініційовано процес актуалізації переліків закладів торгівлі, громадського харчування та сфери побуту шляхом пооб'єктного обходу закладів та збирання відповідної інформації. Забезпечено регуляторну роботу міської робочої групи з контролю за встановленням суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі цін.
Олег Анатолійович, дякуємо.
Да.
От, чуємо, бачимо. Давайте так. Е, е, інформація зрозуміла. Ну, у нас вже виникло перше питання стосовно того, там було проведено шістдесят вісім перевірок, за якими, що це були за перевірки, на яку це тему перевірялись це? А? Да, і чи воно не суперечить нам, що це за перевірки, вони не суперечать цьому меморандуму про заборону перевірок?
Ні, це не, пере... не заперечую. Ми перевірки в основному йдуть консультативного характеру.
Угу.
І справа в тому, що ми проводимо дуже часто перевірки, пов'язані з цінами, що контролює держава.
Угу. Більше це ціна, да?
Да.
Зрозуміло.
Там на певний ряд, ну, перелік продуктів, які обмежуються націнкою.
Зрозуміло. Хорошо. По напрямкам роботи, от ви там перерахували, у вас є напрямки роботи і так далі. Що би ви могли відзначити особисто, от які ініціативи, свої власні ініціативи, або за вашої підтримки ініціативи, які були реалізовані?
Ну, ініціативи, скажімо так, ми активно працювали в, ну, з відділом економіки і іншими відділами. По відділу економіки, що я хочу сказати, це е, дуже е, масивна робота щодо е, роботи, пов'язаної з такою е, організацією, як USAID Говерла. Тож, теж, крім того, е, Тяжкий був, скажімо так, великий обсяг ще по, по індустріальному парку. Ми дуже великий обсяг роботи провели, перш за все і відділ економіки, також підключився інвестор щодо того, щоб у нас ще в громаді все ж таки запрацював індустріальний парк, і він уже в цьому році вже ми отримали документи з Кабінету міністрів про те, що включений в перелік індустріальних парків України Smart Tech Industry.
Угу.
Ще також нарешті ми у сфері транспорту запустили, скажімо, одинадцятий маршрут, який мешканцям Лубен трошки спростив переміщення і економію коштів, що вони можуть з військового містечка без пересадок до поліклініки, до лікарні добиратися безперешкодно. Також по сільським територіям ми нарешті закупили певну кількість тракторів. Крім того, у нас завдяки підтримки депутатів закупили і ще завдяки підтримки депутатів у нас в кожному старостаті працює по дві людини, це віддалені робочі місця на підприємстві «Сяйво», які знаходяться безпосередньо в старостатах і допомагають налагоджувати, скажімо, роботу в плані благоустрою і приведення території в більш-менш якісний вигляд.
Хорошо. А, ще таке питання. Які перед вами ставились задачі такого масштабу? Ну, так, допустим, була там завдання в свій час, да, ліквідація стихі, сти, дивіться, стихійної торгівлі.
Що не вийшло?
Да? От вона у нас не ліквідована, вона у нас осталася, зали-, залишилася, стихійна торгівля. А, от, можливо, те ж саме з транспортом. У нас була питання, був колапс колись з тим, що перевізники не хотіли возити за такою ціною. От, от так, в, такой, в такому контексті ви можете зараз нам сказати, то есть, що, які задачі ставились, які з них виконані, які не виконані.
Можу сказати. Да, да. Що не вдалося, ну, не, не ставилося, я скажу, що не вдалося до кінця е, провести роботу по несанкціонованій торгівлі, а саме ми неодноразово зустрічалися з поліцією, писали листи.
Да.
Е, зараз такий час, ну, в країні, що, понятно, є люди, які зловживають цією ситуацією, вони стають де хочуть, ведуть себе як хочуть, і не прибирають після себе, якщо вони стають навіть не в визначених місцях. Але люди, які дійсно виживають, їх теж достатня кількість, і справа в тому, що е, понятно, хтось прикривається там е, тяжкими часами і війною, хтось дійсно е, Ледь-ледь виживає. Є такі історії, пов'язані з несанкціонованою торгівлею. І по транспорту я хочу зауважити, ми неодноразово проводили і е, на комісіях, і з депутатами перемовини щодо, щоб якийсь перевізник інший зайшов у нашу громаду. На сьогоднішній день е, такої перспективи немає. Можливо, війна закінчиться і тоді вже буде трошки е, зрозуміліше для людей, інвесторів, які будуть, захочуть зайти в громаду. Е, вибирати приходиться між тими, які є. Е, ми з ними постійно спілкуємося, наголошуємо на приведення транспорту в відповідний стан, технічний стан і е, зовнішній вигляд, щоб можна було зайти в автобус, тому що були <coughs> на прошлій неділі буквально зустрічі з перевізниками про те, щоб можливо було е, мінімум зробити прибирання, то що це не потребує е, досить великих е, фінансових вкладень, і це все наголошується, і з ними ця робота ведеться.
Сейчас, сейчас уже роби, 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 роби.
Анатолійович, наразі в нашій державі військовий стан. І, власне, скажіть, будь ласка, чи ви особисто, як заступник міського, перший заступник міського голови, залучали благодійну допомогу в нашу громаду?
Ну, по можливості, звичайно, залучав, і мається на увазі особисто, я, ведучи перемовини з деякими компаніями, сильно допомагали медицині.
Ви особисто?
Якщо комісія, скажімо, надам цифру, яка саме кількість, яка сума надала допомогу та ж фірма Дарниса, яку суму в перші дні війни я особисто і за свої кошти разом з небайдужими, скажімо, людьми інвестували в допомогу військовим, це бронежилети, каски і тепловізори. Була у нас ще така історія. Але це не можна, скажімо так, брати за двадцять третій рік, це було в двадцять другому році.
Добре, а все-таки сума цікавить.
Ну, я на колегію або на сесію надам інформацію.
Не можете? Добре, дякую.
Там суттєві суми.
Не сто тисяч гривень.
А чого ви мовчите за Трушну перемогу?
А я перепрошую, а можна?
Це ваше особисте досягнення.
Ще, ще Трушна перемога була така,
Прошу, прошу.
Хтось приєднується.
такий фонд, який надавав підтримку переселенцям. Це теж двадцять другий рік, коли всі кинулись переїжджати кудись далі від, скажімо так, бойових дій. І мої друзі, які теж проживали, в тому числі в мене в будинку, вони опіку-, опікувалися безкоштовно людьми і проживали ці переселенці в деяких на початку і в школі, і ще в інших закладах, в тому числі лісотехнічний коледж, де надавалась безкоштовна допомога і продуктами, і іншим інвентарем переселенцям.
Та не просто, а там залишилися в четвертій школі залишилися
Зрозуміло.
Кроваті, матраси.
бойлери, стиральні машини, в лісотехнічному коледжі залишилися нові абсолютно меблі, які залишилися в громаді. Тобто це двадцять.
А вони на баланс поставлені чи ні?
Так, ми ж їм передали, вони нам подарували, а ми передали їм лісотехнічному коледжу.
Вони нам подарували, ми е, зробили запит, щоб вони нам передали офіційно, і вони на баланс поставили.
І в четвертій школі ніколи в житті, ну там біля спортивного залу, там ніколи не було, біля спортивного залу ніколи не було роздягалень, які працювали.
І душових нормально.
Тобто не було душових. І в ну, перші дні війни вони там зробили душові, поставили стиральні машини, які залишилися в школі і зараз.
І водоканал отримав навісне обладнання також.
Доброго дня, підскажіть, будь ласка, можу приєднатися?
Що, що? Я нічого. А, та будь ласка, звісно. А що, що треба для того, щоб приєднатися? Ви їх автоматично приєднуєте. Я...
А ви м- мене чутно?
Да. Да, будь ласка, кажіть.
Доброго дня, присутні, хочу зазначити від себе особисто. Подякувати пану Соболєву за той гуманітарний благодійний вантаж, який надійшов до нашої територіальної громади, а саме за два останні роки це співпраця з ПРАТ фірма «Дарниця» на суму близько чотирнадцяти мільйонів гривень для наших закладів, закладів нашої громади, закладів медицини мається на увазі.
Угу.
Е, і е, для внутрішньопереміщених осіб, і для військовослужбовців. Так що, Олеже Анатолійовичу, я вам щиро дякую. По першому зову, по першим запитам наших медичних закладів ви реагували, і, і ця медицина, ці препарати е, надійшли до нашої громади. Щиро вам дякую.
У кого з присутніх ще є запитання чи якісь побажання щодо звіту?
Я почала говорити, якраз Юлія Володимирівна.
Да.
Водоканал у двадцять третьому році отримав навісне обладнання до екскаватора джі сі бі, там велика кількість, так що це також завдяки Олегу Анатолійовичу, ну а у двадцять другому році сам екскаватор.
Ще й Говерлу, так, да. Це завдяки нашої спільної співпраці з, з відділом економіки, скажімо так.
Так, так, але також водоканал щиро вдячний, тепер у нас набагато більше можливостей проводить роботи даними екскаваторами і е, також надавати цю техніку іншим комунальним підприємствам нашого міста.
Я нічого не казав, скажімо так, розширено про благодійну допомогу, тому що це, в принципі, ну, скажімо так, порив і зов душі особистий. Це не відноситься до діяльності першого заступника.
Ну, да, це не основна робота. Да. Совершенно.
Але ж це треба було теж робити.
Це можна казати, да, тільки не в звіт писати, а просто як, як совершенно.
Да, ну, звіт я цього і не показував.
Е, ще якісь запитання є? Запитання тоді пропозиція, дане питання ми розглянули, винести його на сесію, да, і підтримати. Хто за? Підтримана одноголосно. Дякуємо за. Е, ще до комісії коротке питання. Е, міський голова звернувся до нашої комісії, щоб ми внесли пропозиції щодо можливості оптимізації чисельності виконавчих органів влади. Таке наше бачення. <laughs> Я вважаю, що вона не, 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 не по адресу винесена ця пропозиція. Все-таки пропозиції повинні подавати керівники органів в першу чергу, і ті, хто з ним працює, а не, а не комісія з боку. Ми можемо назвати любу цифру, можемо назвати любу цифру, да, п'ятдесят процентів сократить або сто, і тоді це буде наша пропозиція, да, або десять. Але ж питання стоїть в тому, що керівник підприємства знає про те, наскільки в нього загружені люди зараз, не загружені, достатньо, недостатньо людей, таке інше, можливо, перерозподілити якісь обов'язки можна. А вносить пропозицію так на абум, це, на жаль, я мав про це сказати, тому що такий лист надійшов. От. Тому е- якесь рішення приймати з цього приводу сенсу не бачу. Якщо у когось є бачення, будь ласка, там про фінансовий відділ, про відділ. До речі, е- тепер уже по запитанням до Олега Анатолійовича, ви ж куруєте певні відділи. У вас якісь бачення є щодо скорочень чи, скажімо так, оптимізації в підпорядкованих вам відділах? Чи не розглядали таке питання?
Ну, ти що, що, скажімо так, роботою, яких я опікуюсь, я б ще в відділах, в яких я опікуюсь, я б ще додав одну людину в відділ економіки.
Розглядалось, не розглядалось? От земельний там у нас дуже такий розтягнутий на сьогоднішній день.
Там є в штаті ця людина, і я вважаю, що це треба, тому що дійсно великий пласт роботи і інвестиції, які нам сьогодні вкрай необхідні. Я думаю, що в цьому напрямку треба розширювати роботу і вести вже більш
Про це.
таку, скажімо так, агресивну діяльність в плані е, в цьому напрямку, щоб зекономити бюджетні кошти.
Політику, да. Щоб залучити до бюджету більше коштів, але ж тоді треба скористатися звітом і на сесії пропозиція озвучте, що є така потреба.
Ні, у нас є, ми просто, ми просто поки що не заповнили цю вакансію.
А там далі, коли будуть у нас якісь... А, вона вакансія є. Тоді зрозуміло. Ну, це зрозуміло, да, на сьогоднішній день. Тоді дякую всім. Комісія закрита. Ми вписались в час. Гарного дня.